Скільки воно стоїть? Є у мене таке кострище. Ідея сама собою не дороговартісна, але виглядає бомбезно. Зараз у нас тут притрусило сантиметрів сорок снігу. Доріжку прочищу, виберу з середини сніг і покажу, як воно прикольно горить. Тут висота його від землі у мене раз, два, десь п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. Зараз всередині сніг забираю, чищу, розпалюю костер. І погодка якраз така. Знизу замерз попел, але то не проблема, вибирати я його не буду. Кладу прямо на це все дрова, сніг розтане, водичка стіче вниз і все. Поки вогонь розгорається, коротко по цінам. Скільки воно стоїть, що й до чого. Сітка, камінь дуже великий, це базальт у мене чорного кольору. Зараз воно розтане, там більш детально буде видно. Сітка діаметр десь сімдесят сантиметрів, стінка сантиметрів п'ятнадцять. Знизу десь ось стільки було, теж до половини засипаний камінь і підмазано бетоном, щоб попіл пізніше нас не вилазив сюди, не було у нас фігні. Саме, сама оця експозиція, район тисячі гривень, це з великим запасом. Якщо у вас свій камінь є або сітка якась не потрібна, то гривень п'ятсот потратите. Якщо купляти сітку, камінь і все купляти, то буде десь район тисячі гривень. Пізніше у мене тут ще просто виложена бруківочка, тут прикольненько зроблено. О, камінчик засипаний. Ну це ще, грубо кажучи, якщо е, рахувати тільки матеріал, ще десь тисяча гривень, можливо гривень сімсот. Дві тисячі гривень і просто ідеально. Ніякий мангал не докаже. Ну, якщо навіть його не запалювати, просто він стоїть як доповнення вашого дворика. У мене тут така невеличка територія була, засіяна газончиком, там по периметру туї і посередині оце багаття, кострище. Ладно, там нічого не було видно, як воно горить. То так покажу. Клас.